Не поверите, надо мною пролетіло. Да, да невже? Я хотіла б, щоб і по адмінбудівлях, і по школах. Ну от щоб так відчули, знаєте. Yes, да так добре, да мало, дайте ще. Там казка тільки починається.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Сьогодні в нас в гостях Людмила Степанівна Хомутовська. Вітаю вас, пані Людмила.
Доброго дня.
Пані Людмила, ми анонсували, що в нас є збір на машину. Ми зібрали на авто і зараз декілька хвилиночок глядачі зможуть побачити, як ми передавали, власне кажучи, цю автівку. Звітуємо. Ну що, от вони наші котики, яким ми передаємо авто. Бажаємо, хлопці, бажаємо вам бути живими, здоровими, повернутися з перемогою. Тримайтеся, якщо ми вас підтримуємо, знаємо, що ви не самі. Ми з вами, ми з вами. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви за те, що ми дихаємо, за те, що ми є. Дякую.
Ми хочемо всім подякувати вам за оперативну допомогу. Дайте вам пожму руку, тому що ну дуже швидко. Я не очікував, якщо чесно, що отак от швидко ми це все зробимо. А я просто буду знімати. <laughs> Ну, ти егоїстичен.
Це все підписники нашого каналу. Дуже дякуємо кожному українцю, який долучився. Українці, єднаймося, допомагаємо З С У, донатимо, тримаємося і віримо в те, що ми переможемо. Бо так воно і буде. Да, разом до перемоги!
О!
Ну, а зараз я хочу привітати всіх українців. У нас сьогодні був приємний ранок, незважаючи на страшні обстріли міст України. Сьогодні, в кінці кінців, було обстріляно Москву. І я хочу запитати перше питання. Як ви себе відчули сьогодні ранком, коли побачили, що над Москвою летять дрони?
Ну, сказати, що це була радість, це нічого не сказати. Це було, знаєте, на кшталт підйому, ейфорії, радості, особливо, коли я оцей гвалт читала, і вони говорили: не, не поверите, надо мною пролетіло. Да, да невже? Знаєте, у мене yes, да так добре, да мало, дайте ще. Так що отак я почувала.
Шановні підписники, можете висловлюватися з того приводу в коментарях. Невеличка радість, але це велика для нас перемога. І я зразу хочу запитати, чи будуть ще такі атаки Москви і Пітеру?
Будуть, вони тільки набирають обертів. Взагалі це зараз навіть покажу для тарологів. Колесниця у нас, паж мечів і дев'ятка кубків. Зараз такі, знаєте, кожного дня нові новини. Це щось, що не буде закінчуватися, що взагалі дуже швидко буде долітати і весь час не в тому місці. Так що ми на такому періоді розкрутки, тут тільки я повторюю, що поки в нас не відбулося оце зуб за зуб, вони не зупиняться, по-іншому не розуміють. Так що зараз у нас такий період дронів по Москві, по Пітеру і по інших містах Росії.
Я хочу спитати, чи успішними будуть такі атаки? Бо те, що їх там П В О відпрацювало, це одне, а хотілося б, щоб ми вже вгатили гарнесечко.
Будуть успішними. Те, що буде якась частина збиватись, я вважаю, що це норма, так? Але в, там нас будуть попадати, воно відпрацьовується, буде з кожним разом точніше і точніше. Жаль, звісно, жаль, що це буде більше по військовим об'єктам. Мені, як українці, вже хай пробачать мене українці, хотіло б, щоб і по адмінбудівлях, і по школах. Ну от щоб так відчули, знаєте, особливо, як, як згадаю останню поліклініку, то мене трусити, трусило, це нічого не сказати. Так що хотілося б, але ж я розумію, що тут буде все-таки більш по військовим.
Угу. Чи буде сьогодні і в наступні тижні помста від Московії по Україні?
Буде. Вони зараз будуть усилювати, але зупиняться. Ще раз я кажу, зараз такий якийсь період, потім буде така різка зупинка, тому що, як би нам не говорили, що там немає комунікації, відбудеться саме комунікація, що давайте ну, ми ви замовкнете, і ми замовкнемо. Так що я думаю, що, на жаль, ще зараз доволі активно, але там далі будемо бачити таку тишу відносно.
Угу. Що в них зі снарядами? В нас будуть летіти дрони, іскандери, кинжали, ікси.
Дрони є. Дрони є, вони трошечки там зараз їх буде менше, будемо бачити, тому що все-таки зараз стає на якийсь період економії, знову вони стають, але вони є, ще до їх достатньо. Іскандерів взагалі їх дофіга е, мають і це. А от е, ті дву, два інші, це більше, я б сказала, що частково іноді вони будуть пролітати, тому що дійсно там їх не настільки багато, як би їм хотілося. Е, а от дрони і іскандери, на жаль, у них достатньо ще є.
Загроза більше з акваторії Чорного моря чи з самої території Ерефії?
Ну, зразу і звідти, і звідти, так що будуть вони ділитися періодично і звідти, і звідти. Поки немає е, тиші, щоб десь вони там підзатихли, ні, будуть з дві, з двох сторон.
Зараз заборонили говорити про Шебекіно на Росії. Категорично. Взагалі всі новини, навіть з Яндексу, видаляють Шебекіно, щоб люди не шукали, не бачили, що там робиться. Зараз в Білгороді і Білгородській області чи будуть загострені бої?
Так, Білгородська область, і там воно тільки набирає обертів, те, що я теж говорила, що не треба думати, що це буде одноразова акція, це щось, що буде працювати. Воно ж зараз у нас іде на трієчки, а ще воно має піднятися до десяточки по законам Таро.
Угу.
Так що зараз, при тому, що там починає діяти, воно злагоджено працювати, воно б нам обіцяють прям дуже хороші новини звідти для українців.
Угу.
Так що я думаю, що там казка тільки починається.
Курська і Брянська області, чи будуть там якісь рухи?
Курська точково іноді. От якось Курська там з боку припьоку, я б сказала, а от Брянська, ну, буде дуже радувати. Дуже радувати. Основні бої, бої, які набирають сили, все доволі, ще, ще ж тут є й підтримка людей, я маю на увазі саме людей, які там знаходяться. Так що з Брянської там взагалі все на мазі.
Ростовська область, чи будемо чути про те, що і там іде рух був на Ростова? Дуже велика ставка в командуванні.
Ростов рух буде. Єдине, що він не настільки активний. Там, знаєте, як буде? Я просто вам із того, що я бачу, можу розказати. Там зайде багато, навіть може бути і захоплено щось так, доволі так багато, але просування якесь помале, мале по Ростову.
Угу.
Так що в нас, якщо ми навіть із цього я зберу, у нас Брянська більш рулює, чим Ростов.
Угу.
І вона буде там більше оборот набирати, там все буде все швидше. А в Ростові просто, знаєте, можемо як підзастряти. То, як по мені, то мені здається, що попробують, потім якось кардинально змінять. Це не про те, що в Ростові не буде, буде, але буде якась кардинальна там зміна планів на походу саме цього наступу.
Чи є загроза українській залізниці на території Харківщини та Сумщини? Чи е, будуть гатити вороги по цій залізниці?
І там є загрози, і там а зараз перше місце, якщо так можна сказати, займає Харківська, Харківська, тому що саме рух якийсь дуже великий про Харківський, по Харківській, вони це знають, так що все-таки там перекид більше по Харківській. Якщо ми беремо Сумщину, зрівнюючи, зрівнюючи з Харківською, там буде потихіше, там можуть бути різного роду якісь диверсії, але вони більш як одиночні.
Угу. Е, чи зміняться соціальні настрої в Росії протягом червня місяця? Чи розвидніється їм? Чи в них буде сезон купання в Геленджику?
Ну, сезон <laughs> купання в Геленджику буде, але, знаєте, якісь не, немає радості від того купання, от не знаю навіть чому, ну немає в їх радості. А от чи зміняться настрої, спочатку вони будуть в очікуванні, а під кінець місяця ми вже будемо чути невдоволення, вже якісь протести, да що це таке. Так що просто чекаємо, чекаємо, бо вони думають, що це те, що дуже швидко закінчиться.
Угу. Е, чи змінять, які зараз настрої в Кремлі? Е, про що думає путінський колективний режим?
Глобально думають, що зможуть це все зупинити.
Угу.
Зупинити через осіб, які знаходяться не в Україні, саме тут трійка жезлів, ті, хто по іншій стороні океану, берега, як хочете, саме політиці.
Угу.
І чому я саме так кажу, я навіть покажу, то есть, які настрої. Настрої, що закінчать карта мир, четвірка мечів, якби за допомогою переговорів, перемовин.
Угу.
І саме я думаю, що риторика до миру чи на рівні того, що обов'язково давайте зустрінемося, вона буде підвищуватись з кожним днем голосніше і голосніше. І зараз із того, що ми бачимо, зараз активуються, вже до нас там їдуть Африка і так далі. Я думаю, що там буде ще більше паломничества в Україну. Воно якби зараз на якомусь такому навіть низькому польоті. Я думаю, там буде ще більш активно.
Е, Чи зможемо ми завести ось ці делегації на нові деокуповані території? Класно було би Африку завести на Бахмут, показати, що там робиться.
Ну, на жаль, у нас немає такого розвитку, знаєте, не бачаться так наші керівники держави. Там дійсно їм щось показують, але туди їх не везуть, на жаль, не везуть.
Угу. А взагалі е, в червні місяці можна говорити про деокупацію територій? Чи в нас контрнаступ буде просто в роботі?
Дивіться, в нас буде деокупація, це не про величезне таке звільнення. Я ще раз кажу, тут не буде в червні такого величезного звільнення, ну може там якесь місто, тому що тут є повернення, ми працюємо над цим, повернення є.
Угу.
Це не глобально, як було, на жаль, у нас Харківська область. В нас воно йде все-таки, весь час показує, що воно йде по пентаклі, якось мало-помалу, більше підготовка для того, щоб далі. І деокупація тут буде. Вона просто буде якось більш помалу. Але ж в нас помінялась стратегія, в Україні помінялась стратегія. В нас це відбувається на Росії, на Росії, і туди ж теж потрібна якась причепність, потрібна там активація, так що там сама стратегія. Я думаю, що фронти в нас будуть активні, саме фронти будуть активні.
Угу.
Ну це я, я не бачу, на жаль, такого дуже швидкого руху. От не бачу його. Чи воно працює? Однозначно працює. Що б там вам не говорили, нам показують, що контрнаступ він в дії, він уже працює.
Активація руху на території Криму буде в червні місяці?
Я все-таки думаю, що Крим ні, але там е, в нас продовжаться обстріли, саме все, що закрито, е, ну, нам обіцяють об'єкти військові, які закриті саме в Криму, вони там будуть палати, горіти, ну, хворіти нам показують е, мовою Таро. Так що це на рівні об'єктів, заходу немає. От заходу ще немає, підготовка.
Угу. Я зрозуміла. Е, якщо говорити про зміну Путіна, е, ходять такі чутки, що Китаю вже презентували нового очільника Кремля. Чи правда це?
Трошки не так, я б сказала. Презентували тих, хто б міг стати очільником. Там не одна людина, а, а саме декілька, навіть там якусь жінку пропонують. Так що там така презентація, я не бачу, що це вирішене питання. Це питання на рівні роздумів, е, саме, можливо, і воно на четвірці. А четвірка, знаєте, почекаємо, побачимо, що далі буде. Так що презентація там якась є, нема вирішеного питання, і поки воно зависне в повітрі.
Угу. Чи в Кремлі готові змінити Путіна?
Готові. Готові, готові змінити. І замітьте тут із чотирьох три старших аркани. І тут, знаєте, оцей хаос, який всім дуже хочеться, щоб він змінився. І я, наскільки розумію, там по башні знову ж нам говорять про розруху, те, що чекає в Росії, там, чи буде горіти, чи попадати, знову ж, і там буде воно якби на рівні того, що примінять силу. Так що, ну, чекаємо все-таки оцей внутрішній
Чекаємо держперевороту.
Так, якогось перевороту чекаємо. Е, просто там потрібно оце, щоб там відбулася оця башня. Давайте для по секунду почекаємо. Ну, для світ, Всесвіту це секунда, знаєте, а для нас може бути і декілька місяців. Так що воно вже якби відбувається.
Кремлівські еліти готові е, прибрати Лукашенко вже зараз?
Готові то готові, але все-таки хочуть це показати, що це все-таки не прибирання. Він повинен померти своєю смертю. Ну, для,
Угу. Для галочки, для статистики.
для галочки, так, тому що готовність тут є, але хочуть так, щоб воно було таємне, і от стало у людини там, зупинилось серце, помер під час операції.
Угу.
От підставте те, що більш підходить, але воно повинно бути саме по реконструкції. Якби тут говорить про те, що ніхто його, на жаль, вбивати не буде. Це само собою відбудеться.
Угу. А е, якщо е, Лукашенко помре, е, це можливо, що це станеться в червні місяці?
Я все-таки думаю, що в червні це поки не станеться.
Угу.
Йому буде погано в червні, дійсно, як людині. Йому буде погано, йому буде, його навіть будуть якісь кризові стани, але він виповзе. І я думаю, що поки ще не помре. На жаль, поки ні, і дуже б я хотіла помилитися.
Зараз в Білорусі розкачують е, мовне питання і е, виникають якісь псевдопатріотичні, націоналістичні організації, які намагаються копіювати Україну чотирнадцятого року, дуже дешево копіювати. Чи є це замовлення? Це Захід розгойдує ситуацію, чи це Кремль розгойдує ситуацію?
Ви знаєте, я думаю, що і там, і там розгойдують. Захід хоче е, дійсно поміняти владу, і там працюють, це, це є. А от чи Кремль, Кремль хоче поставити як противовіз. Я думаю, що чекаємо дуже скоро, будуть Білорусь говорити саме на рівні того, що націоналісти, от бачите, яка зараз від України там переповзла, тому що це й вигідно і Росії, щоб щось подібне там відбувалося.
Угу. Тобто ось це розгойдування ситуації, чи є це частиною концепції Дугіна насадження псевдонаціоналізму і демонізації національної приналежності?
Так, але вони її тільки, знаєте, починають випробувати.
Угу.
Піде, не піде. От на рівні такого, а попробуємо розштовхати, але треба розуміти, що там все-таки і піднімається сама Білорусь, саме представники, які готові захистити. Так що тут хочуть одне, отримують на виході зовсім інше.
Чи буде ефект толпи в Білорусі, як сталося з Революцією Гідності, коли українці проявили свій гонор, свій характер і дали по зубам?
Я думаю, що буде, не, не зараз, я думаю, що це все-таки більше як осінь, може навіть туди чуть-чуть пізніше, тому що ну, люди налякані.
Угу.
Там дійсно репресії і е, з людьми доволі жорстко е, розправляються, так що люди налякані, це якийсь все-таки період спостерігання зараз з них буде.
Чи зможе питання внутрішньої проблеми Білорусі вийти на першу позицію в повістці дня і змістити бажання деяких білорусів воювати з Україною?
Я думаю, що так, але там же треба розуміти, що ще, як я раніше говорила, я взагалі не здивуюсь, якщо щось подібне, як в Білгороді, буде відбуватися і в Білорусь. Тому що весь час показують, що там трутяться військові.
Угу.
От пояснити не можу, але військові там теж будуть при справі, і там буде ще з військовими якось теж зв'язано.
Нам просто от білоруський кордон, хай би хоч там була тиша, щоб нам було легше, нашим військовим було легше битися з ворогом, з росіянами. Скажіть, будь ласка, от зараз в нас така критична ситуація, чи будуть масові жертви в червні місяці, як це було в травні в мирних містах?
На жаль, я думаю, що в нас буде якесь попадання, таке якесь масове. Ми стоїмо на порозі якогось великого попадання, де будуть і масові жертви, і дуже багато буде саме поранених, саме як люди, які потребують лікування.
Мгм.
Я думаю, що, на жаль, це буде. Хочеться, щоб воно якось нас захистили, але я думаю, що буде все-таки в червні щось подібне.
Одеса, Київ, Дніпро, Хмельницький, Харків, Суми, Чернігів. Оце ті області, де найбільше скупчення БПЛА і найбільше обстрілюємо ворогом міста.
Одеса, Дніпро, Харків, Суми.
Харків, Суми, Чернігів і Київ.
Одеса, у нас там щось має відбутися з жертвами.
Угу.
Харків, обстріли, обстріли на Харкові йдуть до того, що люди починають від'їжджати, чи будуть там жертви. Я думаю, що будуть, ем, будуть і попадання, і будуть жертви. І якщо ми беремо е, все-таки іще Київ, Київ, не, на жаль, не, поки немає, спокою немає, і немає у нас іще е, спокою і по Сумах.
Спокою нема.
Чернігів якимось чином потрошечку починає, ну, якби відходити.
Відходити.
Це не про те, що завтра там стане, все-таки тут жезли, періодично прильоти будуть. Але потім, якщо ми їх зважимо і зрозуміємо, то якось Чернігів зараз відходить на, на другий план. А ось оці саме три місяці, три місяці саме Одеса і Харків, чотири, Чернігів і Київ ще поки на повістці дня в нас будуть майже кожного дня.
Угу. Е, Хмельницький.
Хмельницький. Ну, Хмельницький там знов попадання в якийсь таємний військовий об'єкт, знову ми там щось чекаємо. Ну, саме зв'язано з військовими.
Чи є загроза водосховищам українським? Бо ми бачимо, що вони гатять по водосховищам, щоб залишити нас без води влітку.
Загроза є, але я не бачу, що все-таки це щось буде таке масоване на рівні того, щоб, щоб десь там зняли і е, пересохло, не мали води, чи, наприклад, це було як загроза, що вода та вийшла і зробила е, потопи.
Угу.
О- От цього, я думаю, що все-таки воно якесь у нас буде в міні, в варіанті міні. Е, це не буде щось масове.
Е, Скажіть, чи відпрацює добре П В О? Бо в травні місяці низький уклін за кожний день життя нашим З С У.
У нас дійсно добре П П О. У нас дійсно добре, знаєте, тут хай не сто відсотків, ну дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, тому що нам показують, що так, там будуть якісь пропуски, але воно йде по силі. Це супер П П О, яке спокійно, врівноважено відбиває і професіоналізм росте.
Угу.
Так що тут по П П О в мене взагалі питань немає від слова геть. Ну, просто це ж дуже масовані атаки, це ж зрозуміло, що це неможливо настільки швидко реагувати.
Чи є загроза життю Залужного? Ходять такі чутки, що хочуть Залужного вбити вороги.
Загроза є, я думаю, що не дотягнуться. Чому? Тому що там якась охорона, суперохорона, і це щось із неймовірного.
Угу.
А загроза там взагалі постійна. Розумієте, там якось воно поставило на, ну, на конвеєр, одну загрозу зняли, слідуча піднімається. Так що в таких умовах наш Залужний працює.
Дякую вам велике за те, що ви сьогодні з нами були в ефірі. Шановні наші глядачі, сьогодні у нас в ефірі Людмила Хомутовська. Підписуйтеся на її соціальні мережі, підписуйтеся на її YouTube канал, переходьте на сайт. Ну а ми прощаємося і до зустрічі на наступному тижні. Бережіть себе, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги і підтримуйте наших захисників. Копіючка до копіючки – це вірний крок до перемоги. Все буде Україна!